Керівнику оперативного відділу поліції Сонячної системи полковнику Пітеру Бероу. Від старшого аналітика, експерта криміналістичного центру Марсіанських космічних сил Алехандро Гарсія. Копія. Центральне представництво Об'єднаної церкви Єдиного Бога Земля. Службова записка. Надсилаю результат відновлення даних, отриманих з пошкодженої чорної скриньки рятувальної капсули J чотири, відстріляної з борту вантажного корабля Yoshino три тисячі двадцять, власність корпорації AKASHI. Знайдено у нейтральному секторі космосу пошуковим кораблем C V N сімдесят «Carl Vinson» між Юпітером та Марсом. Точні координати та дата знахідки у прикріпленому інфофайлі.